Брейк-дансери Коломиї вдало виступили на західно-регіональному конкурсі в Чернівцях. Серед тринадцяти колективів, які представляли різні стилі танцю, наші юнаки здобули третє місце. В особистому заліку коломийський бі-бойс здобув безперечну перемогу.
Танцювальний колектив «Адванс» в Коломиї існує шість років. Стільки ж часу хлопці, що займаються брейк-дансом, беруть участь у різноманітних конкурсах та фестивалях. Третє призове місце на змаганнях у Чернівцях – їхній перший високий результат на західноукраїнському рівні. Суддів підкорили своїм стилем та оригінальністю.
Змагання в Чернівцях, там збиралися такі кращі, що вміють танцювати, і там було не тільки по брейкдансу, по хіп-хопу, по е, цьому, по різних, по різних стилях, по брейкдансі теж. Там були серед молодших наші хлопці, десь непогано себе там показали. Це дуже такий результат перший, ми займаємо третє місце на такого рівня змаганнях.
Ми виступали в номінації три на три дорослі. Ну, було важко трошки пройти, тому що було зразу якби круг, три команди бились одночасно, змагались. Одна проходила з трьох. Ну, ми старались, приклали максимум зусиль і пройшли у другий півфінал, по фіналі від одної програли, одної виграли, відповідно зайняли третє місце.
Зазвичай кращими брейкдансерами західного регіону вважають львів'ян та чернівчан. Відтепер в цьому списку і наші бібойси. До речі, в особистому заліку коломиянин серед десятків хіп-хоперів та брейкдансерів здобув перемогу. Каже, танцювати неважко, головне відчувати музику та своє тіло. Однак займатися потрібно щоденно. Вміння повторювати трюки відомих дансерів – це ще далеко не справжній брейкданс. У цьому танці найважливіше – оригінальність та вміння імпровізувати.
Це не перша моя така перемога, це було дуже важко, але якось справився. Заради наших тренерів, вони дуже допомагали, підтримували.
Серед учасників змагань наймолодший коломиянин. Серед брейкдансерів його кличуть «Солодким». Восьмирічний хлопчина вперше виступав на змаганнях і, до речі, успішно. Виграв перший тур.
Я готувався ці, ці, цілих півроку. Я, я робив перший стоп-роки, потім, потім все, все вище і вище. Потім я був раз їхав у Чернівці на змагання, я там, ми там на, на змагання я виграв один був круг.
Брейкдансером у Коломиї займається тільки колектив «Адванс». Кілька разів на рік хлопці представляють місто на конкурсах різних рівнів. Щоб продовжувати добру справу, їм потрібно елементарне – приміщення для тренувань. В залі, де зараз проходять уроки, танцюватимуть лише до лютого. Далі долю брейкдансерів має вирішити міська влада.